Військова самопідготовка, частина два. Ми як починаємо, з майонезу чи не з майонезу?
З майонезу.
З майонезу, хорошо. Значить, тоді почнемо з майонезу. На нашу потрібна військова підготовка. В принципі, якщо справи на фронті йдуть непогано, там Збройні сили України роблять просто чудеса якісь. Е, які, які є моменти? Е, два моменти. Перше, е, ніхто не знає, як будуть розвиватися події, навіть Буданов. При тому, що ну, вони класно прогнозують якби, розвиток подій, але все одно вони на сто відсотків не знають точно, як буде відбуватися. Що, наприклад, може статися? Була е, така петиція, вона зібрала двадцять п'ять тисяч голосів про те, щоб дозволити демобілізуватися людям, які відслужили е, один рік. Е, це відбулося, ну, відповідно, двадцять четвертого лютого, вже через два місяці. Е, ця петиція була відхилена, але, в принципі, в теорії це може відбутися в, як, в якомусь вигляді через якийсь час. Тобто не в повній мірі, але в якійсь формі. І тоді виникне питання, як це буде відбуватися. Що стоїть за цією петицією? Наприклад, у мене є один знайомий, він воював ще в чотирнадцятому році, при тому в той час він залишив вагітну дружину і пішов воювати. Відвоював. Тепер двадцять третього лютого його викликали знов, і він знов пішов шарашить, отримав поранення. Коли його евакуювали, то він втратив снарягу, він приїхав сюди, підлікувався, купив снарягу і два тижні побув вдома і поїхав назад. Тобто, да, виникає, виникає питання, чого люди одні мотають, а інші не мотають. Ну, це таке філософське питання, в принципі, на щастя, не нам його вирішувати, як тут правильно поступити, але в будь-якому випадку може встати питання, хто буде міняти цих людей. Це перший момент. А другий момент, для, це для вас, самопідготовка, вона також добра для вашого спокою прямо зараз. Тобто, якщо ви готуєтесь, ви набагато спокійніший і комфортніше себе почуваєте в, в, в нинішніх умовах. А, так. Ну і окрім того, треба сказати, що слід боятися мобілізації у тому випадку, коли має місце е, зрада вищого військового керівництва. У нас зараз найкраще військове керівництво, мабуть, за останні чотириста років, тому можна взагалі розслабити булки в цьому плані.
Е, так, е, тепер сама, сама е, військова підготовка і ціна на неї. Про фізичну підготовку не будемо особливо розтікатися, якби військовий час, тому, е, в принципі, всі мають бути в хорошій формі. Ну і це те, що кожен собі може дозволити. Е, у кожного є двадцять хвилин, щоб присвятити, присвятити тренуванням. Можете, е, якщо вам цікаво, скачати нормативи е, Азов по, для, для рекрутів і подивіться, подивитися, скільки баліків ви там наберете, і чи, чи прохідний бал, чи ні, і скільки вам тягнуть, і наскільки це реально. А, стрілецька підготовка. А, можна постріляти в тирі Ібіс на, на індустріальному. Дорожка коштує п'ятсот гривень і триста гривень коштує інструктор на годину. Тобто це вісімсот гривень плюс сто гривень оренда калаша і тридцять гривень е, набої. Тобто, якщо ви збираєтесь втрьох, берете по тридцять набоїв, то у вас вийде десь тисяча, тисяча двісті гривень. Е, якщо, якщо ви візьмете пістолет, то і ті самі тридцять набоїв, то це вам обійдеться в шістсот шістдесят гривень. Е, ну, тобто шістсот шістдесят гривень це вже якась притомна сума. Плюс треба розуміти, що е, багато речей, які ви е, навчитеся з пістолетом, вони переходять і для, для автомата. Наприклад, цілитися з, з двох глаз, потім не, не, не тірібонькать так з усієї сили по курку, бо це та, така помилка новачків, от так от бахаєш, бахаєш, значить ти, я не знаю, в, в, в перестрілці на цьому, в якомусь, в якомусь гетто, так ти ще тримаєш і бахкаєш, дуже сильно натискаєш, у тебе збивається приціл. Е, да, так, е, пу-пу-пу, а, ну і ще, ще, що можна потренувати на пістолеті, ти чекаєш пострілу, і це і для автомата, і для пістолета справедливо. Ти, ти чекаєш і ти завалюєш вниз зброю, щоб її підкинуло не так сильно. Ну, тобто ці речі, які е, тільки на практиці тренуються. Тобто на, на стрілецьку підготовку такі ціни, е, в принципі, вам бажано, якщо е, з автомата стрілять, то ну, вам треба якась суттєва відстань, бо ну, ні, ніхто не воює зараз на відстані п'ятдесят метрів. Тобто, ну, вам по-хорошому треба десь на, на двісті метрів стріляти. А, так, стрілецька підготовка. А, тепер е, тактична підготовка. А, мінус так, тактичної підготовки. Е, частина наших волонтерів проходила підготовку в Alpha Self-Defense. Всі, всі посилання будуть в, в описі до цього відео.
Тактична підготовка дозволить вам зрозуміти, що ви насправді не знаєте про ці речі, ну, бо ви не будете після там чотирьох одноденних курсів повноцінно підготовленим, але в той самий час у вас створиться загальне враження, як це все відбувається. Ви зрозумієте, наприклад, з курсу тактичних, тактичних міських боїв, ну, постійно кажуть, от дуже, дуже складні міські бої. А в чому складність, поки ти не, не спробуєш по, поштурмувати з дерев'яним автоматом якусь будівлю, то ти не зрозумієш це. Ну, наприклад, то, що е, ну, будівлі вони в принципі, в принципі не штурмуються. Ну, штурмуються, але е, там є пер, пер, перший, хто забігає, його вбивають. Ну і так п'ятнадцять відсотків підрозділу, в принципі, втрачається на, на штурмі будівлі, тому треба зрозуміти, що це, це, це не робиться так. Ну, хто, хто знає, той робить, але в цілому, якби це...
Ну там треба трошечки додати, що залежить від кількості, хто обороняється. Якщо там, наприклад, умовно одна людина, то знаєш.
Ну, мабуть, да. Ну, в цілому, якби, грубо кажучи, ну, якби, я скажу головний момент, я в цьому взагалі нічого не шарю. В, в жодному аспекті я не шарю, якби, тому треба з цієї призми дивитися. Це, це відео, воно більше мотивуюче, ніж, якби, якесь, я не знаю, навчальне чи будь-яке. Тобто, е, десять людей в підходящій будівлі може оборонятися, якщо це стрілецька боротьба, проти ста людей. Е, успішно. Е, тому, да, ну, треба зрозуміти, що ти, ти не зможеш пройти сходи і все таке. Коротше, можна зрозуміти це. Тобто ви не навчитеся за е, дводенне тренування штурмувати будівлю. Е, по цінам, е, значиться, м- вартість денного тренування з харчуванням, з обідом, коштує тисячу гривень. Якщо це тренування з страйкбольною зброєю, з такими пластиковими пульками, то це тисяча двісті п'ятдесят гривень. Такі, такі розцінки на ці курси. Треба розуміти один аспект. Ми ходимо, ми тренуємося там в цьому А С Д. Треба розуміти, що ми насправді не можемо ніяк верифікувати, наскільки це хороший тренінг чи поганий тренінг. Бо щоб, щоб перевірити це, треба брати участь в боях. А якщо ти береш участь в боях, то тобі вже не треба тренінг. Тому замкнуте коло. Тому в будь-якому випадку для загального розвитку це добре. Наскільки це прикладне мистецтво, ми, ми цього не знаємо, ніхто цього не знає.
Тренування по мінно-саперній справі. Так, так само в А С Д. Е, коштує шістсот гривень. Тривалість півдня, там чотири години. Е, в принципі, найбільше е, для мене якби відкриття було, знаєте, є така популярна дуже міна, про це багато фільмів і епізодів серіалів знімається. Значить, коли якийсь із героїв наступає на міну, і тут йому якийсь, ну, крутий чувак каже: ой, Вася, стой, стой, не рухайся, бо все, бо ти підірвешся.
Не прибирай, типу, ногу, да.
Не, не, не прибирай ногу, бо ти підірвешся. Ми зараз щось придумаємо, тебе будемо здергувати БТРом, наприклад. Коротше, найбільше розчарування в тому, що немає таких мін. Ти, ти наступаєш і ти зразу підриваєшся. Такої, такої міни в світі нема. На яку ти наступив, вона класнула і чекає, якби, поки ти звалиш. Такого нема. Ну, єдине, що є, є міна, яка на зняття ваги працює. Ну, якщо ти ліг, заснув, тебе замінували, то ти вже не можеш стати. Таке може бути, але я не знаю, як можна проспати, коли тебе заміновують. Ну і ще також е- Д С Н С проводять такі самі тренінги, і я думаю, о, в частині мінної справи, я думаю, там приблизно то, те саме. Подивіться, які якісь там гарні оці там штучки, як вони розлітаються з парашутиками, ці бомбочки. Я думаю, що Д С Н С це все покаже. І я не впевнений, що Д С Н С покаже от, роботу е, з, грана, з гранатами. Там дуже багато брудних прийомів. Півтренінга присвячено саме гранатам. Чому гранати? Бо гранати – це те, що є у піхоти, і його багато, і це те, що ставить піхота. Тому все, все насичено сам, саме гранатами і тим, що з підручних засобів можна зробити з цими гранатами. Наприклад, з підручних засобів можна зробити гранату, яка взірветься, коли почнеться дощ. При цьому там немає ні датчиків, там нічого. <laughs> Коротше, це дуже неочікувано.
А як?
Коротше, там, коротше, беруть цукор-рафінат, кубик, і, і якось там його затискають, так що коли починається дощ, він розмокає <laughs> і граната вибухає. Ну і там мільйони, там з рибацькими гачками. Коротше, з всякого гімна і гранат можна зробити дуже багато всяких небезпечних речей. Просто щоб ви розуміли, там є якісь е, саперні правила, я, правда, знаю тільки одне, не твоє не піднімай, одне з них. Коротше, це може бути навіть, е, навіть, е, е, навіть каблучка, чи сережка, чи перчатка. Це може бути що завгодно, і воно може бути заміновано. Там куча обманок можуть поставити. Коротше, ну, це знов таки, можна зрозуміти, що ти не знаєш, якби, і якби скільки всяких простір, простір для варіантів саме з гранатами і з усім іншим гімном. Е, да, тому достатньо корисний, достатньо непоганий, непоганий курс. Е, так. М- Що ще? Е, тактична медицина. Е, наш волонтер Денис проходив курс е, у солом'янських котиків. Ну, треба розуміти, що це не самі солом'янські котики навчилися якби польовій медицині вчать. Вони беруть справжніх госпітальєрів, і це люди, які вивозять поранених з фронту, і вони проводять курси. Е, я поки що не потрапив на нього, но, але я шукаю саме щось подібне, бо це був польовий курс. Тобто він відбувається десь в полях, в якійсь палаці, і ну, в основному за межами палатки. Там холодно, ти замерз, у тебе закоцюбли руки, ти, ти нічого не можеш зробити, ти втомився, ти хочеш в туалет, хочеш їсти, коротше. Ну тобі треба е, там запихати рану, перев'язати, накласти турнікет, покласти на носілки і перенести двадцять метрів. Тобто проста задача, але в те, уже навіть в таких умовах це вже стає дуже складною задачею. Бо ти втомився, всі туплять, ніхто не розуміє, що правильно робити. Тому ну, прикольно було проходити саме польовий курс, там, де ти замерз і втомився. Е, також, якщо я не помиляюсь, Київська міська державна адміністрація проводить схожі курси, але вони такі більш домашні і проводять медпрацівники. Тобто там все те саме, по суті, але я думаю, що в цих людей немає польового досвіду. І польового, ну, і, і, і це такі більш комфортні умови, тому е, тут є мінус. Ну, зато вони, вони безкоштовні. Так що такі курси теж є. І ще, ну, звісно, вони зараз будуть мочити люди, які займаються е, тактичною медициною. Коротше, там, насправді, якщо задуматися, там нічого немає складного. У тебе всього дві опції. Ти або накладаєш турнікет, або запихаєш, запихаєш рану оцими спеціальними штучками, не знаю, як вони називаються. Всього, всього, всього у тебе кілька операцій простих. Єдине, що ці тренінги нічого не варті, якщо ти потім собі, собі не наклав цей турнікет триста раз. Бо ти будеш в, в реальних умовах, ти будеш наклада, накладати турнікет своєму товаришу, наприклад, коли ти контужений. І ти цього вже не зробиш. Якщо у тебе цього немає відчуття на кінчиках пальців, ти просто це не зробиш. Тому в ідеальному світі ти сходив на два, на кілька таких, таких однакових тактичних курсів, ну і потім е, відточуєш ці, е, ці штуки. Там ще є нюанс з е, пріоритетністю поранених. Ну, я, я не думаю, що я взагалі в цьому роздуплюсь. Я не уявляю, як можна е, в реальних умовах у тебе п'ять, п'ять підбитих людей, і тобі треба правильно вибрати послідовність, оцінити там, хто, хто, хто стече, стікає кров'ю, хто, хто не дихає. Коротше, я не шарю, як це зробити, і чи це реально зробити для простої людини.
Е, да, тому, ну, тре-, треба, щоб це було на автоматизмі. Це є-, єдиний варіант, коли це спрацює. Е, так, так, так. Е, хорошо. Ем, так, ем, е, ро-, ро-, розуміння боїв. Ну, знов таки, я скажу, що я в цьому нічого не шарю, е, але ми от з новосільним фотографом намагаємося уявити, як відбуваються, як зараз відбуваються бої, як воно виглядає. Е, тому що, е, з, е, класних нарізок хайлайтів на дві хвилини, там, де, я не знаю, якийсь кракен, е, розвалює, не можна зрозуміти, як воно в середньому виглядає, як вс-, виглядають середні бої. А, і, в принципі, е, я непогано дивився відео від Азов, воно довге, е, в документальному стилі про оборону Бахмута. Ну і, коротше, це відео воно дозволяє. За рахунок того, що воно довге, воно не таке динамічне, воно дозволяє зорієнтуватися, як виглядають на с-, самій гарячій ділянці фронту бої. І це дуже цікаво. Навіть, е, е, була така статистика, що на початку війни вона могла скоригуватися, е, зараз, але в цілому, е, статистика така, що вісімдесят п'ять відсотків людей гинуть саме від, е, м, артилерійського і мінометного вогню. Тобто, ну, тут не-, немає боїв на пехалях, там стрілецьких боїв. Вони є, але головне ураження, воно йде, ну, на, на, на такій зброї, на дальній дистанції. Ну, і навіть, е, там, е, було інтерв'ю з якимось, е, із, е, каліновців, то що, м, цей боєць Каліновського, ну, вони там не-, непогано працюють, і вони вперше побачили р-, руських через два місяці. Ну, бо, е, бої йдуть на, на такій дистанції, що ти переважно ні-, нікого не бачиш так близько. Тому о, десь двісті, двісті метрів це вже дуже близькі бої. Я уявляю, що середні бої це чотириста метрів. Тобто ти там бачиш на горизонті людину і, і по-, подавляєш, ви один одного подавляєте вогнем. Так це має виглядати. Ну і наводите артилерію, відриваєте одне одному сраки мінометами. Тобто це, це таке загальне враження, як це зараз. Тобто, і ще е, непогане інтерв'ю з другом Да Вінчі я читав. Друг Да Вінчі, хто не знає, це герой України і перший доброволець, боєць, е, бувший боєць правого сектору, нині боєць Збройних сил України.
який перший став із добровольців Героєм України. Він, звісно, дуже лютий чувак, і е, я почитав хроніку його всіх боїв від початку війни, і це виглядало приблизно так. Вони, е, їм дають завдання, вони виїжджають на точку, знаходять скупчення, розвалюють і відходять. Тобто навіть найкращі з найкращих не лізуть, не лізуть в стрілецькі бої, тому що, ну, якщо, е, якщо руських так багато, то, ну, якщо з кожним стрілятися, змагатися, хто краще стріляє з калаша, то у нас не вистачить людей, тому це не відбувається. І випадки, ну, тому я думаю, що е, саме стрілецьких боїв ближніх намагаються не допускати. Ну, бо та, там при, приблизно йде один на один, не, не, немає сенсу в, такі, в таких ближніх боях. А, так, що ще? Ну, в принципі, е, все, все, що я хотів розказати. Е, знов таки, я в цьому не, не рубаю. Якщо у вас є е, якісь м, класні, класні, ви знаєте, ресурси, класні тренінги, то обов'язково залишайте в коментарях до цього відео, е, да, щоб, ну, бажаючі теж могли потренуватися. Е, Єдине, що іще ми, ми сперечалися з, з невесільним фотографом, то, що тренінги, вони всі платні. І невесільний фотограф каже, от треба шукати, шукати безкоштовні тренінги, бо люди, які безкоштовно роблять, вони валять на результат. А люди, які за гроші роблять, то вони роблять за гроші. Але от Денис, який був на тренінгу по такмеду з госпітальєрами, то вони сказали таку річ, що тренувати цивільних – це переводняк. Переводняк в тому плані, що е, зараз, е, ну, я, я, на жаль, забув, який відсоток людей на фронті пройшли такмед. Ну там, коротше, там сто відсотків менше половини. Тобто люди, люди на фронті не пройшли такмед, і треба тренувати в першу чергу їх, а не людей, які е, пройдуть такмед і будуть е, далі гребти собі в офісі веслом. Так що да, тому я не думаю, що є щось е, класне і безкоштовне, але, ну, якщо ви знаєте, то знов-таки в коментарях лишайте. Е, це все. Е, підписуйтесь на нашу телегу Борщагівка то Європа, на YouTube канал. Ну і, звісно, якщо ви взагалі красавчик, то на Patreon можете підписатися. Все, всім, може, є якісь питання?
Та ні, в цілому ні, я б задав, але є певні технічні обмеження.
<laughs> Хорошо, добре.
Да, пока.
Пока.